Ось чинна постанова Верховної Ради про затвердження положення про загальні збори громадян за місцем проживання в Україні. Через це положення громадяни відповідних адміністративно-територіальних одиниць можуть брати під контроль все майно. Все це майно оформляється на особу публічного права, безпосередньо громаду або орган, який її представляє, який також може створюватися такими зборами, де перелічуються всі учасники цих зборів і зазначаються в установчих документах зборів. І тоді така юридична особа, створена на таких зборах, є легітимною, і всі люди бачать, яке майно оформлено, проходить інвентаризація, і створюються підприємства, навіть вводяться податки місцевого рівня, які бажають жителі. Ось так. Хто проводив такі збори, то вважається чинна конституційна громада. А хто не проводив, то тих представляють приватні органи, які зайняті тільки своїми інтересами і переводять майно громад в валюту, в свої будинки, в свої автомобілі, а вище рівнем за кордон все майно держави виводять. Ось так хотіли якнайкраще демократію, а вийшло розграбування країни, коли владу отримує народ, а народ хто це? І ось на організації вся наша Україна ненька і розвалилася.